Усім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні хочу вам розповісти про один дуже-дуже цікавий проект, який називається Manta Network. І спочатку поговоримо з вами про конфіденційність. Однією з найбільших проблем у світі Web три є відсутність конфіденційності. Відправлення транзакцій до публічного реєстру аналогічне надсилання грошей через Twitter. По суті, історія транзакцій облікового запису повністю прозора і незмінна. Крім того, зв'язки між псевдоанонімними адресами гаманців та існуючими онлайн-особами формують розкриваючу та загальнодоступну інформацію про окремих осіб, групи чи організації. Давнім прикладом цього є підтвердження володіння ен еф ті з допомогою зображень профілю в Твіттері, і що це вимагає від користувачів Твіттера публічного підтвердження володіння ен еф ті в мережі, підключивши гаманець до свого профілю в Твіттері. Так ось, основна ідея масштабування протоколів веб три з використанням зет ка пе називається зет ка-згортанням. По суті, це об'єднання великої кількості транзакцій, наприклад, десять тисяч транзакцій. І зазвичай тако, така е, упаковка, можна сказати, вона не дає жодних переваг у продуктивності, оскільки валідатор все, що потрібно виконати, ці десять тисяч транзакцій одні за одною. Однак зет ка пе можуть запакувати ці десять транзакцій в один доказ, використовуючи властивості надійності та повноти, що перевіряються, як згадувалося раніше. І замість повторного виконання цих десяти тисяч транзакцій валідаторам потрібно лише перевірити один доказ з нульовим розголошенням. Також розгортання зет ка пе компанії Manta Network хочеться ще поговорити. Повне бачення Manta у тому, щоб стати рівнем конфіденційності веб три, використовуючи докази з нульовим розголошенням. І ось, наприклад, Manta Pay – це перший продукт, який запускає Manta. І в даний час початкова версія цього продукту була запущена ще як тестова мережа Dolphin в грудні двадцять першого року. І Manta Pay – це приватний платіжний протокол на основі ю ті ікс о. І він схожий на біткоін, і який використовує зет ка Snark для захисту зв'язку між переказами монет. Також наступним кроком Manta є Manta Swap. Це приватна децентралізована біржа з використанням зет ка Snark. Третій крок – це вирішити останню частину приватних активів і програмованості, що бракує за допомогою спеціальної платформи смарт-контрактів для приватних активів. Що ще хочеться сказати? Це хочеться сказати про саму мережу Manta. Manta Network, вона прагне зробити світ веб три кращим за допомогою захисту конфіденційності. І бачення Manta полягає в наданні більш зручних послуг із захисту конфіденційності для всього світу блокчейнів. Команда засновників Manta складається з кількох ветеранів криптовалют, професорів, науковців з досвідом роботи у Гарвардському університеті, Массачусетському технологічному інституті. І серед радників Manta входять співзасновник, наприклад, Hypersphere, Ventures, партнер Polychain, співзасновник веб три Ешлі Тайсон, Шуяо Конг з ConsenSys. Інвесторами Manta є Polychain, ParaFi, Finance Labs, Binance Labs, Multicoin, CoinFund, Alameda та інші. Manta є також офіціальним одержувачем гранту веб три Foundation, учасником програми Substrate Builders Program і членом Berkeley Blockchain Accelerator. Також хочеться трохи зазначити підсумки двадцять другого року. Вони запустили те, що згодом перетворилось на найбільшу надійну установку в історії, більше ніж чотирьох тисяч учасників, перенесли стейкінг на Calamari та перейшли на D P Proof of Stake. Dolphin Z K P Signer був випущений на початку цього року, а Dolphin він запущений в даний час. Він обслуговує понад сто вісімдесят тисяч транзакцій, понад двадцять дві з половиною тисячі власників. Це стосується сумісності. І це дуже-дуже добре. Але що ж далі? А далі, в двадцять першому році, заклали основу для протоколу Z K Manta Network. У двадцять другому році протестували вдосконалені продукти на етапі тестової мережі. І вони також раді бачити майбутній випуск продуктів, починаючи з Manta Pay. І це все дуже добре. Раджу вам також слідкувати за цим чудовим проєктом. Дякую.